Ви колись дивилися на свій кущ перцю в липні і думали: зелені багато, а де ж самі перці? Це знайома проблема для багатьох городників. Кущ виглядає здоровим і потужним, але врожай зовсім не тішить. Сьогодні ми це виправимо. Я розкажу вам про три простих, але дуже ефективних способи, які допоможуть розбудити ваші перці і змусити їх плодоносити на повну. І залишайтеся до кінця, бо третій спосіб – це невелика хитрість, яка може здивувати навіть досвідчених городників. З її допомогою ви зможете значно збільшити кількість зав'язей. Для початку давайте зрозуміємо, що відбувається з перцем у липні. На цей час рослина вже наростила кореневу систему і зелену масу. Вона, так би мовити, побудувала свою фабрику. Тепер наше завдання – перемкнути цю фабрику з виробництва листя на виробництво плодів. Якщо цього не зробити, перець буде продовжувати жирувати, тобто витрачати всі сили на ріст бадилля, забувши про головне – наш майбутній урожай. Отже, переходимо до першого і, можливо, найголовнішого кроку правильного формування куща перцю. Ви дивитеся на свій перець, і він схожий на пишну зелену кулю. Листя багато, стебла товсті, а зав'язей майже немає. Це те саме жирування, коли рослина витрачає всі сили на нарощування зеленої маси, а не на плоди. Наше завдання – зробити йому грамотну стрижку. Не бійтеся, це не складно, але дуже ефективно. Це не просто для краси, це життєво необхідно для майбутнього врожаю. Візьміть у руки чисті ножиці або секатор і давайте розбиратися, що саме потрібно видаляти. Уважно подивіться на свій кущ перцю, знайдіть головний стовбур. Він росте вгору і в певний момент розгалужується, утворюючи так звану розвилку або роздвоєння. Зазвичай це 2 чи 3 потужні пагони, які стануть скелетом нашого куща і нестимуть основний урожай. Так от запам'ятайте просте правило: все, що знаходиться нижче цієї розвилки, нам абсолютно не потрібне. Сміливо і безжально видаляйте всі бічні пагони, які ростуть з пазух листя на основному стовбурі. Їх називають пасинками. Також прибирайте все нижнє листя аж до самої розвилки. Не шкодуйте його. Воно все одно отримує дуже мало світла, заважає провітрюванню і часто першим підхоплює хвороби від землі. До того ж, воно просто краде живлення, яке могло би піти на формування перчиків.
У результаті у вас має вийти акуратний голий стовбурець аж до першої розвилки. А тепер маленький, але дуже важливий секрет цього методу. Просто в центрі цієї першої розвилки ви найімовірніше побачите найпершу квітку або вже маленьку зав'язь. Її називають коронна квітка. І ось її я наполегливо рекомендую прищипнути або акуратно виламати. Так, я розумію, трохи шкода жертвувати найпершим довгоочікуваним плодом, але повірте, це жертва на благо. Прибравши її, ми даємо рослині потужний сигнал. Годі думати про один перець, час активно нарощувати бічні гілки та закладати десятки нових бутонів. Це стимулює кущ розвиватися більш гармонійно і зав'язувати значно більше плодів на верхніх ярусах. Що ми отримуємо в результаті такої процедури? Рослина більше не витрачає дорогоцінне живлення на непотрібне нижнє листя й пасинки, покращується циркуляція повітря всередині куща, що є чудовою профілактикою грибкових захворювань, а вся енергія спрямовується суворо вгору, на формування та налив безлічі плодів. Ми, по суті, створили для перцю ідеальну продуктивну форму, але навіть на ідеальнішій формі потрібне правильне паливо, щоб працювати на повну потужність, і про це ми поговоримо далі. Чудово! Кущики ми довели до ладу, але навіть ідеально сформований атлет не покаже результату без правильного харчування. Точно так само і з перцем. Зараз ми переходимо до другого кроку – грамотного підживлення, і саме тут криється найчастіша помилка багатьох городників. Згадайте, чим ви годували перці у травні та червні. Найімовірніше, це були добрива з високим вмістом азоту, наприклад, настій коров'яку, курячого посліду або зеленої трави. І це було абсолютно правильно. У той період рослині потрібно було набрати силу, наростити потужні стебла та листя. Азот – це головний будівельний матеріал для зелені. Але в липні ситуація кардинально змінюється. Якщо ви продовжите годувати перці азотом, ви лише підливатиме олії у вогонь того самого жирування. Рослина отримає сигнал. Чудово, продовжуємо будувати листя. А нам це зовсім не потрібно. Тому головне правило липня – мінімум азоту, а краще повне його виключення з підживлень. Так чим же годувати? Зараз перцю потрібні два інші найважливіші елементи – фосфор і калій. Давайте по-простому. Фосфор – це енергія для цвітіння та утворення зав'язей. Він, немов іскра, запускає сам процес розмноження. А калій – це елемент, який відповідає безпосередньо за якість та кількість плодів. Він як транспортна система, що перекачує всі поживні речовини з листя у перчики, що наливаються, роблячи їх крупними, соковитими, товстостінними та солодкими. Де взяти ці елементи? Найпростіший та найефективніший варіант з мінеральних добрив – це монофосфат калію. В його назві вже є відповідь. Він містить і фосфор, і калій, і при цьому ані грама азоту. Це ідеальний коктейль для перцю у період плодоношення. Просто розведіть одну столову ложку на 10 літрів води і полийте під корінь по вологій землі. Якщо ви прихильник органічного землеробства, ваш найкращий друг – це деревна зола. Це справжній скарб калію, фосфору та безлічі інших корисних мікроелементів. Найпростіший рецепт – одна склянка просіяної золи залийте 10 літрами води, добре розмішайте і дайте настоятися кілька годин, а краще добу. Після цього знову перемішайте і полийте перці, витрачаючи приблизно по літру настою на кожен кущ. Виконавши цей другий крок, ми надсилаємо рослині чіткий хімічний сигнал. Будівництво зелені закінчуємо, час переходити до головного – створення врожаю. Ми змінили форму, змінили дієту. Залишився останній, найхитріший прийом, який стане для перцю справжнім поштовхом до дії. Отже, ми підстригли наші перці та добре їх нагодували. Вони готові до дій. Але іноді, щоб когось спонукати до активності, потрібен невеличкий поштовх. І наш третій спосіб – це якраз таки контрольований поштовх або, якщо хочете, невеликий стрес для рослини. Звучить трохи лячно, правда? Ми так дбаємо про наші рослини, а тут я пропоную їх трохи помучити. Але не хвилюйтесь, це стрес на благо. Уявіть, що рослина живе в курортних умовах, її регулярно поливають, годують, їй тепло й комфортно. У такій ситуації вона не бачить жодної потреби поспішати зі створенням нащадків, тобто плодів. Навіщо? Адже життя і так прекрасне. Наше завдання – трохи порушити цю ідилію і нагадати перцю про його головну місію. Як це зробити? Дуже просто. За допомогою короткочасної посухи. Це не означає, що потрібно перетворити землю під перцями на пустелю Сахара. Ні в якому разі. Метод полягає в наступному. Після чергового поливу та підживлення, про які ми говорили, Не поспішайте з лійкою наступного дня. Пропустіть один, а якщо погода не надто спекотна, то й два планові поливи. Дайте верхньому шару ґрунту добре просохнути. Ви побачите, що листочки на перці можуть злегка прив'янути, втратити пружність, наче повиснути. Ось це і є той самий сигнал, який нам потрібен. У цей момент у рослині спрацьовує древній інстинкт самозбереження. Вона думає: ого, умови погіршуються, води стає менше, потрібно терміново залишити після себе потомство, доки не стало зовсім пізно. І що вона робить? Починає в екстреному режимі перенаправляти всі свої ресурси не на ріст, а на закладання квіткових бруньок і формування зав'язей. Це біологічний механізм виживання виду. Рослина кидає всі сили на те, щоб якнайшвидше дати плоди та насіння. Як тільки ви побачили, що листя злегка прив'яло, не чекайте, поки воно перетвориться на сухі ганчірки. Відразу ж рясно полийте перці теплою відстояною водою. Рослина з вдячністю вбере вологу, листочки дуже швидко відновляться, а ось запущений механізм плодоношення вже не зупинити. Цей простий прийом, це невелике струшування, часто стає тією самою останньою краплею, яка перемикає кущ, що жирує, в режим рясного плодоношення. Він особливо добре працює в поєднанні з першими двома кроками – формуванням куща та правильним підживленням. Ми створюємо комплексний ефект, який просто не залишає перцю вибору, окрім як обсипати вас довгоочікуваним урожаєм. <clears throat> А тепер кульмінація. Уявіть собі картину. Ви застосували всі три методи разом. Спочатку ви прибрали все зайве нижнє листя та пасинки до першого розгалуження. Рослина перестала витрачати сили на непотрібну зелень. Потім, через кілька днів, ви дали їй правильне підживлення, багате калієм і фосфором, але з мінімумом азоту. Це стало для неї сигналом: час цвісти і зав'язувати плоди. І на довершення ви трішки підсушили ґрунт перед наступним поливом. Звісно, не до стану пустелі, а лише створили легкий дефіцит вологи. І ось тут відбувається магія. Для перцю це комплексний сигнал до дії. Він отримує поштовх з усіх боків. Вся енергія, яка раніше йшла в листя, тепер спрямована на формування бутонів і зав'язі. Рослина ніби прокидається і починає працювати в інтенсивному режимі. В результаті ви отримуєте не просто кілька додаткових перчиків, а справжній вибух плодоношення. Це не три окремі поради, а єдина система, яка гарантовано збільшить ваш урожай. Підіб'ємо підсумок.
Три простих кроки до багатого врожаю перців у липні. Формуйте кущ, прибираючи все зайве. Правильно підживлюйте, роблячи акцент на калії. І не бійтеся створити легкий і контрольований стрес для рослини. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці поради були для вас корисні, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які у вас є секрети вирощування перців? Можливо, ви використовуєте якісь свої особливі підживлення чи методи формування? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обміняємося премудрощами.